Шостий клас, продовжуємо з вами розглядати електронні таблиці. Тема уроку така сама, як і минулого, арифметичні обчислення. Минулого уроку ми з вами навчились рахувати в Excel, використовувати формули, але не просто використовуючи числа, да, як значення у формулах, а використовуючи посилання на комірки. І от у нас одразу приклад задачі. Наприклад, є ось така табличка. Давайте я вам її трошки збільшу на екрані. Так. Є ось така табличка, бачимо тут кількість учнів учениць школи. одинадцять класів і вказана кількість в кожному класі. На минулому уроці ми навчилися, як це можна зробити. Хтось мені може підказати, як мені порахувати суму усіх дітей у всій школі? Софія, добрий день. Так, ще раз, давайте, як порахувати суму всіх дітей в усій школі, використовуючи посилання на комірки. Тобто у комірці бі чотирнадцять, чотирнадцять мені треба, мабуть, писати формулу. Будь-яка формула починається з якого знаку? Софія, допомагай, складно нам. Будь-яка формула починається зі знаку, що ніхто не знає? Зі знаку дорівнює. Ставимо знак дорівнює. Далі мені треба скласти всі ці значення. Як я буду писати? Ось таким чином двадцять п'ять плюс двадцять один плюс двадцять шість і так далі, чи якось інакше можна зробити. Так ми з вами рахували на першому уроці. На минулому уроці ми навчились замість значень використовувати посилання на комірки. Так, не хочете зі мною розмовляти, тоді я вам розповідаю, а ви то ваше право. Е, Замість чисел ми використовуємо посилання на комірки. От, наприклад, число двадцять п'ять, кількість учнів першого класу, знаходиться у комірки, у комірці бі три. Просто клацаю на неї. Далі ставлю на клавіатурі знак плюс. Клацаю наступну комірку бі чотири, знак плюс, бі п'ять, плюс, бі шість, плюс, бі сім і так далі. Кожну комірку ми клацаємо. Цього ми навчились минулого уроку. Але скажіть, от я вже трошки втомився і вам вже трошки нудно на це дивитись, і це лише одинадцять класів. А якщо, наприклад, мова буде йти про кількість товарів на якомусь складі, там може бути таких комірок тисяча. І що, ми будемо оце клацати? Ну, якось не дуже гарно. Да? По-перше, буде у нас дуже велика формула. По-друге, її створення може зайняти дуже багато часу. Логічно ж? Логічно. Замість ось такого, замість використання посилань на кожну комірку окремо, У Excel є спеціальні формули, в яких ми можемо задавати діапазони комірок. Ми з вами на початку говорили, що у нас у комірок є імена. Кожна комірка має ім'я, да, воно складається з номеру стовпця та номеру рядка. От, наприклад, це комірка аш два. А ще ми з вами вчились виділяти діапазони. От, наприклад, цей діапазон називається еф два ка два. Це назва першої і останньої клітинки. Цей діапазон, наприклад, називається ай один, ай вісім. А ось такий діапазон буде називатись еф два, перша комірка, і ка десять. Тобто, використовуючи діапазони, нам можна набагато спростити ось цю формулу. От ми купу комірок між собою склали, зараз зробимо інакше. Дивіться, що ми робимо. Видаляємо значення взагалі в цій комірці. І тут тепер, в такому випадку, нам навіть не треба писати знак дорівнює. Дивіться, на, на стрічці, на вкладці «Основне», в самому кінці група кнопок редагування, і у нас є автосума. Якщо ми відкриємо тут розкривний список, дивіться, у нас є формули для е, обчислення суми, середнього значення. Що таке середнє? Середнє арифметичне мається на увазі. Е, значення, сума значень поділена на їх кількість. Кількість можемо подивитись значень, максимальне з них і мінімальне. Насправді, е, в подальшому, в сьомому класі це використовується трошки інакше через вкладку формули. І отут є математичні, і тут можна знайти суму і так далі. От, наприклад, сума, е, округлення, в статистичних там середнє значення, але поки що в шостому класі ми знаходимо ось так через на вкладці «Основне редагування». Що я роблю? Обрав комірку бі чотирнадцять, натискаю цей розкривний список на автосумі, обираю суму і дивіться, у мене додалась ось така формула сум і в дужках бі три, бі тринадцять. Тобто зараз мені Excel пропонує скласти ось ці комірки в діапазоні бі три, бі тринадцять. Наша задача тільки перевірити, чи підходить нам цей діапазон. Дивимось, комірка бі три, ось вона двадцять п'ять число, комірка бі тринадцять, ось вона число двадцять два. Все підходить, в принципі, вже можна натиснути клавішу Enter. Якщо вдруг Excel десь за логікою своєю трошки вас не розуміє, якщо діапазон цей не підходить, то ви можете просто взяти лівою кнопкою миші протягнути його заново. От бачите, я протягую, змінюється остання клітинка. Протягнули, виділили ті комірки, які вам треба скласти, натискаємо Enter, отримаємо точно такий результат. Але ми це зробили набагато швидше, і формула у нас набагато коротша. Тобто її простіше редагувати, і це дійсно, ну, і спрощує життя, і швидше все відбувається. Наприклад, я хочу знайти кількість класів.
Давайте, знаєте, як я зроблю? Я ці комірки скопіюю нижче. Кількість класів, мінімальний, мінімальний, максимальний і середнє значення. Кількість, мінімум, максимум, середнє. Ось так нехай буде. Ці я видалю, а тут напишу. Кількість класів, середня наповнюваність. Зробимо ось так з перенесенням. Можливо, трошки менший шрифт. Тут, наприклад, мінімальна кількість учнів. Тут, наприклад, максимальна кількість учнів. Ну і думаю, цього буде достатньо. Так, перенесення тексту. Ну, от і все. І от нам треба, ми знайшли параметр усього, ще треба знайти кількість класів, наприклад. Е, ну, зрозуміло, що їх тут одинадцять, да? Якби не дуже і цікаво це рахувати. <clears throat> Але, знову ж таки, якщо табличка дуже велика, одразу отак зором, ну, не можна побачити, скільки там, яка там кількість. Що ми можемо зробити? Знову ж таки, основне в кінці ось ця автосума, обираємо кількість, і от тут тепер уважно, він пропонує діапазон бі тринадцять, бі три, бі чотирнадцять. Але бі чотирнадцять це вже е, усього, воно нам не підходить. Нам треба бі три, бі тринадцять. Ось так обрали, натискаємо Enter, одинадцять класів у нас усього. Далі, середня наповнюваність. Що ми робимо? Автосума, обираємо тут середнє. Він пропонує бі три, бі п'ятнадцять, і зараз покажу такий фокус. Наприклад, ви не помітили, натиснули Enter, у вас виходить якесь незрозуміле число. У нас тут навіть немає сорок шість учнів в жодному класі, у вас вийшло середнє сорок шість. Зрозуміло, що він захватив комірку ось цю бі чотирнадцять зі значенням двісті дев'яносто чотири. А як виправити ситуацію, щоб не видаляти формулу і не створювати заново? Ми можемо клацнути на цю комірку і в рядку формул замінити. От у нас було бі п'ятнадцять, я видалю п'ятнадцять, поставлю тринадцять просто з клавіатури. Натискаю Enter, і ми отримали середню наповнюваність майже двадцять сім людей в класі. Можна прибрати знаки після коми, ось таким чином залишити. Як знайти мінімум? Знову на вкладці «Основне», автосума, шукаємо мінімум. Діапазон бі три, бі шістнадцять нам не дуже підходить. Обираємо той діапазон, який нам треба.
B три, B тринадцять. Натискаємо Enter. От мінімальна кількість учнів в класі сімнадцять. І залишилось знайти максимум. Що ми робимо? Знову автосума максимум. Обираємо потрібний діапазон. Зараз B три, B тринадцять. Натискаємо Enter. От максимум в класі тридцять п'ять людей. Це у нас от в шостому класі. От така історія. Дуже просто ними користуватися. У підручнику у нас ще наведено, от, ну, в принципі, як вони, е, як вони називаються, як вони пишуться. У вас там написано е, ось на цій вкладочці, ось тут в розкривному списку сума, середня, кількість, максимум, мінімум. Але насправді, коли бачимо, ми коли використовуємо е, ці формули, коли на них натискаємо, в формульному рядку бачимо такі позначення: sum, count, average, що означає середнє, min і max. Ну і в підручнику є пояснення до цього всього, всього sum і в дужках діапазон для знаходження суми чисел у вказаному діапазоні клітинок. Наприклад, якщо ми напишемо sum B десять C п'ятнадцять, то е, складуться всі значення комірок у цьому діапазоні. Якщо хоча б одне значення буде текстове, а не числове, то вийде помилка, що неможливо порахувати, там є текст. Average так само в діапазоні знаходить середнє, нам max максимальне, min мінімальне. Count в шостому класі не розглядається, ось ця кількість значень, але я вам її вже показав, продемонстрував. В принципі, це вся теорія на сьогодні, як на мене, складного нічого немає. Скажіть, чи є у вас питання по тому, що я вам продемонстрував?
Немає.
Немає питань, сподіваюсь. Як на мене, так само все дуже просто. Тепер те, що вам треба виконати вдома. Е, читати підручник, усього-навсього дві сторінки, навіть півтори, вміти відповідати на питання в кінці параграфу, виконати завдання три на сторінці сто шістдесят п'ять. Завдання там дуже просте, наскільки я пам'ятаю. Так, ось завдання три. Відкрийте вказаний файл, наприклад, зразок шість три три. Де ми його беремо? В Google класі. Ось цей зразок, клацаємо на нього. Кнопки «Завантажити» ми тут не бачимо. Можна відкрити в додатку Google, але працювати ви з ним не особливо зможете. Артур приєднався ще раз, тому що у мене тут права тільки на перегляд. Вам треба зробити ось так. Відкрити в новому вікні.
Трохи гранатами.
Та я зрозумів, Артур, що тебе викидає. Відкрити в новому вікні. Зараз у нас з'явиться кнопка «Завантажити». Щось у мене все заглючило. Є кнопка «Завантажити».
Відбулося майже завантаження. Зараз відкриємо табличку. Так, є. Відкриваємо її. Давай же ж трошки швидше. Так, є ось така таблиця у нас. Що ми тут бачимо? Таблиця країни Європи. У нас є назви країн, є їх площі. Так, причому для України у мене тут якесь питаннячко, у нас площа трошки більша. Яка площа України, хтось знає? Наскільки я пам'ятаю, шістсот дві тисячі квадратних кілометрів. У нас зараз це болюча тема. Так, кількість населення, ну населення у нас насправді вже менше. І давайте почитаємо, що підручник від нас хоче. Так, е- уведіть у відповідні клітинки формули для обчислення загальної площі та загальної кількості населення в зазначених країнах. Додайте в кінці таблиці ще один стовпець, у якому обчисліть щільність населення в кожній країні та середнє значення щільності населення для наведених країн. Так, давайте з першим розберемось. Е, загальна площа, загальна кількість. Давайте я тут всього, е, все одно площу нашу трошки зміню. шістсот дві тисячі сімсот вісімдесят вісім, наскільки, чи не пам'ятаю точно. Давайте прогуглимо. Не подобається мені, коли такі помилки у нас в завданнях. Хтось створював шістсот три, шістсот двадцять вісім. Ну, я десь приблизно пам'ятаю, але не точно, бачите? Так. шістсот три, шістсот двадцять вісім. І тут були ось так з роздільниками, без знаків після коми і по центру. Так, а що тут ще у нас додалось? А, тому що формат фінансовий, а нам треба числовий. Ось так. Так. Та що ж ти не хочеш ніяк? А, воно не буде в числовому по центрі. Ну все, як є, так є. Площа, як знайти суму? Ану, давайте підказуйте. Владислав, добрий день, ти вже запізнився, дуже, дуже погано це.
Та не міг, не міг під- під'єднатися.
Зрозуміло, та в мене теж щось, чи з ноутбуком, чи з інтернетом. Ну що, давайте, як знайти суму, хто бачив? Як я це буду робити? Софія, давай врятуй нас. Швидше закінчимо. Не хочеш? Ну, як хочеш. Так, що ми робимо? Обираємо комірку бі вісім. Далі автосума. Що нам треба знайти? Суму цих значень. Діапазон нам Excel пропонує використовувати бі три, бі сім. Бачимо, він виділений ось такою мерехтливою межею. Вона нам підходить, натискаємо Enter. Сума щось у нас досить погана вийшла. Чому? Мені цікаво. Ага, знаю я чому. Дивіться, що тут відбулося.
Е, можливо, хтось створював цю таблицю, наприклад, у Google таблицях, і намагались там поставити ось такий роздільник, а в Excel замість роздільника, скоріш за все, стоїть пропуск, пробіл. Тобто нам треба ось це зробити так само числами, і нічого не змінилось. І тут, да, тут дійсно пропуски у нас стоять. Я вам це, цю вправу перероблю трошки і скину заново в Google Class, поки не починаєте нічого виконувати. Почнете через хвилин п'ять після уроку. Після того, як я вас відпущу. Бо бачите, тут у нас трошки проблеми з числами виявились. І тут, я думаю, так само. Да, дивіться, тут всюди пропуски, от не може і порахувати нічого Excel. Прибираємо ці, ці пропуски. Я вибачаюсь, я повинен це був помітити до початку уроку. Ну, щось я не звернув на це уваги. Так, все, тепер начебто все. Бачимо, площа загальна два мільйони сто двадцять одна тисяча шістсот вісімдесят три квадратних кілометри. Кількість населення загальну, як ми можемо знайти? Знову ж таки, через автосуму суму, або ж, простіше, ми можемо просто скопіювати формулу. Дивимося, тут у нас була сума бі три, бі сім. Пам'ятаєте, при копіюванні у нас посилання на комірки модифікуються, перетягую. Бачимо, стало сума сі три, сі сім. І якраз цей діапазон, який нам треба. Ось сі три, сі сім, от ми це склали, отримали ось таку кількість населення. двісті вісімдесят шість мільйонів вісімсот п'ять тисяч з хвостиком. Тепер нас просять ще тут знайти, додати що ще. Додайте в кінці таблиці ще один стовпець, у якому обчисліть щільність населення в кожній країні. Щільність – це кількість поділена на площу. Так. <clears throat> Знаєте, як я це зроблю? Я ось так виділю стовпець, скопіюю далі. Ось таким чином. Навіщо? Щоб скопіювати формат. Тут об'єднаю, поставлю по центру. Будь ласка, стань по центру, не хоче. Так, все стало. Тут у нас буде не кількість, а щільність. Ці значення можна всі видалити. Рахуємо. Як порахувати щільність? Ще раз. Площа поділена, кількість поділена на площу. Да, нам каже підручник. Кількість поділена на площу. Формулу хтось скаже мені?
Знак дорівнює. Обираємо кількість, наприклад, комірка це три, слеш, тобто знак ділення, на площу. Натискаємо Enter, отримуємо, що в Україні в середньому сімдесят одна людина на квадратний кілометр площі проживає. Тепер нам треба це те саме дізнатись для Німеччини, Франції, Польщі, Італії. Як ми це зробимо? Скопіюємо.
Добрий день.
Добрий день, Микита. Чого так пізно?
Вибачте.
Я дуже радий, вибачте, і ти ще десь на вулиці, як на мене. Так, скопіював. Нижче просто за допомогою маркера автозаповнення все, Нікіта.
Ні.
Скопіював нижче за допомогою маркера автозаповнення, отримав е, щільність населення для всіх інших країн. А ось тут мені кажуть знайти середню щільність. Не суму, а середню. Що ми робимо? Автосума, обираємо середнє значення, перевіряємо де три, де сім. Дійсно ли середня, дійсно середня серед цих? Так, це мені підходить, натискаю Enter. Ось я отримав сто сорок вісім людей, середня щільність населення у цих країнах. сто сорок вісім людей на квадратний кілометр. Ось таке завдання. Далі, як ви мені його здаєте? Обов'язково файлом книгою. Ніяких скріншотів, ніяких фотографій. Тобто ви робите файл, зберегти як, наприклад, там на робочий стіл або в свою папку, куди хочете. Назву можете не змінювати, натискаєте «Зберегти». Дивимося, щоб дійсно це все у нас вийшло. Є от зразок, і мені треба скинути в Google Class саме цей файл. Показую приклад, звичайно, поганий, але для тих, хто не знає, як скидувати. От, наприклад, у нас є вчительський клас, там є якісь нам завдання дають, щось заповнювати. Так, от, мабуть, треба було щось дати. Що, як ви це робите? Переглянути вказівки, да? Читаєте, що я вам там задаю, а потім додати або створити. Натискаєте і отут обираєте файл. Додати, перегляд. І от е, шукаєте на комп'ютері саме цей файл. Він у мене на робочому столі, ось зразок шість три три. Натискаю «Відкрити», іде його завантаження. От бачите, він завантажується. І потім обов'язково натиснути кнопку «Здати», бо інакше воно до мене не прийде. Ось таким чином, будь ласка, здавайте самі файли Excel. Інакше я не зможу перевірити, інакше у вас будуть погані оцінки. Можливо, ви там вдома все зробили, а я вам втулю одиничку. Чому так? Бо бачите, ви мені скинете там якісь значення, от що я побачу? Числа побачу. Числа ви могли з відеозапис поставити на паузу, да, перекатати числа і все. А мені треба натиснути на кожну комірку і подивитись, яку формулу ви використовували. Розумієте? От в чому справа.
Я от натискаю на комірку D вісім і бачу, що тут формула для знаходження середнього. Будь ласка, здаємо книгу. Скажіть, чи є питання?
Ні.
Ні. І ще, мабуть, забув, для тих, у кого немає комп'ютерів чи е, Excel, то письмово відповісти на питання один два розділу «Обговоріть і зробіть висновки» на сторінці сто шістдесят чотири. Вже не буду вам демонструвати, я думаю, самі розберетесь без мене. Якщо питань немає, то дякую за увагу. Не дуже радий, що ви не дуже хочете зі мною спілкуватись і запізнюєтесь на уроки. Але нічого, закінчаться наші проблеми, ми зустрінемось у школі і поговоримо про це, про все, да? До побачення, гарного дня.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.